Школярі з шести областей Західної України приїхали до Львова на ігри команд веселих та кмітливих. Жартували на тему правил дорожнього руху. Змагання проходили під гаслом «Молоде покоління за безпечний рух». Вправлялися в кмітливості команди з Івано-Франківської, Тернопільської, Волинської, Закарпатської та Чернівецької областей. Нашу область представляла збірна Личаківського району Львова. Суперники демонстрували свою дотепність у двох традиційних для КВНу конкурсах – привітанні та домашньому завданні. Новим став третій етап боротьби – конкурс «ДАІ Ньюс».
А насправді добре сміється той, хто ніколи не жартує на дорозі.
А де, крім КВНу, можуть пожартувати пішоходи і водії?
В Державтоінспекції кажуть, таким жартівливим способом заохочують дітей вивчати правила дорожнього руху та нагадують про важливість їх дотримання.
Хочеться, власне, підкреслити важливість от такого заходу, тому що, ну, як сказав один, власне, з гостей нашої зустрічі на початку змагань, що навіть якщо зараз команди помиляться на сцені, то ця помилка, ну, вартуватиме їй максимум якогось одного, там, двох балів. А якщо вони помиляться на дорозі, то, звичайно, що така помилка може коштувати їм і здоров'я, і життя. Тому, власне, ми закликаємо дітей, школярів і всіх учасників дорожнього руху бути уважними і дотримуватися правил дорожнього руху на дорозі.
Привітати та підтримати дітей завітав львівський гурт «Шоколадка».
Загалом, коли ми тільки прийшли, зауважили, в принципі, зразу, що тут зібралися найкмітливіші діти і найпозитивніші діти, які, в принципі, люблять справу, яку люблять, і загалом нам дуже приємно з ними співпрацювати, тільки заряджають позитивним настроєм.
Боротьба йшла за можливість поїхати до дитячого табору «Артек», де зберуться команди-переможці зі всієї України. Оцінювали дотепність школярів самі ж працівники ДАІ. Найвеселішими визнали команду з Волині. Друге місце посіли школярі з Чернівців. Львів'яни ж зайняли третє місце.